Всім привіт! Сьогодні ми будемо з вами відкривати набори в Mortal Kombat, новорічні набори. Як ви знаєте, що вже скоро буде новий рік, зараз 19:11. І скоро буде новий рік. То в Mortal Kombat роздають ось такі подарки. Зараз ми відкриємо за душі ще подарки. Ну і ті, що розробники нам, <clears throat> так скажемо, прислали. Так, зараз будемо дивитися. Всім бажаю провести його дуже добре цей рік і відсвяткувати. Бажаю щастя і здоров'я. Так. Будемо відкривати, значить. Так, давайте спершу відкриємо такий термінатор за душі. Відкриємо. Давайте. <clears throat> Відкриємо ще за 15 душ. Вже ладно. За кристали дракона. Зараз ми відкриємо. Відкриємо оці теми судьби. Відкриємо. Зараз подивимося, що нам випаде. Я не знаю, що нам випаде, але я думаю, що повезе нам все-таки ж новий рік. Думаю, Дід Мороз нам щось дасть. Дуже класне. <clears throat> Дід Мороз, Санта Клаус. Так, будемо дивитись зараз. Мені цікаво, що там випаде. Хто грає в Mortal Kombat, то теж зайдіть і заберіть. <clears throat> Так, будемо дивитися. Так, карточка. Ну і будемо <laughs> зараз дивитися, що там випаде. Це Кенші випав. Старший бог. Ну, в принципі, це теж непогано, але б хотілося б алмазочку якусь. <clears throat> Вже третє слияння. Зараз будемо дивитися далі. Так, з вами. Так, за кристали дракона. Ну що, відкриємо? За кристали дракона. Тут у нас Смоук є. Давайте Смоука, може, відкриємо. Тут у нас випадає. Да, Скорпіон, Смоук. Все класно. Ну, давайте відкриємо, рискнемо з вами. І відкриємо ще подарочний набор, який нам розробники дали. Не знаю, що там випаде, але золотий персонаж теж може випасти. А, напевно, що буде завтра навіть і подарок, бо там була одиничка із двох. Може, ще й завтра буде, я не знаю. Або в 12 часов ночі. Да. Бо новий рік там, коли там буде через 4 часа.
Так, дивимося. Так, я не дивлюся, що там. І випав Sub-Zero. Ну, такий. Але це класичний, це даже такий. Нічого собі. Ну, класно, в принципі. Друге слияние на нього, як і на Скорпіона класичного. Ось зараз я вам покажу. Так. Тут така команда, така не дуже. Так, ось. Де це? Ось цей Скорпіон, у нього друге слияние, і в того Суб-Зеро теж друге Саб-Зіро. Ну, я його не буду шукати, ви його бачили всі. Що він мені випав. Так, і будемо <laughs> зараз дивитися, що нам випаде з цього пака, так скажемо. Так, як ви бачите, ось новогодній подарок. Один із двох. Значить, ще якийсь один буде подарок. Я не знаю, коли він буде. Фух, ну, будемо дивитись. Так, з Новим роком, 2025 рік. Майже. Ну, значить, ще якісь будуть подарки. Так. Так. А, дивіться, тут я так і думав, пишеться, що ми завтра получимо ще один подарок. Я завтра теж зніму відео, як ми будемо його відкривати. І ось вони хочуть нас поздравити з новогоднім настроєм таким. Ну, завтра відкриємо, мені цікаво вже, що вони завтра там нам відвалять. Так, я не дивлюся. І випадає Трібург Сайракс. <clears throat> Ну, таке собі. Ну нічого, будемо дивитися. Буде друга частина, як ми будемо відкривати оці набори, і подивимося завтра, який подарок нам дадуть. Не знаю, який дадуть, <laughs> ну будемо дивитися. <clears throat> Так, ну я не знаю. Написано, завтра ви получите ще один подарок. Ну, якщо брати завтра, то це сьогодні в 12 часов ночі. Ну, я провірю, я подивлюся, чи буде в 12 часов ночі подарок, чи не буде. Ну, мені цікаво. А може, в день завтра буде. Ладно. Ну, хочу з вами попрощатися. Вже якщо тут зустрінемося завтра, а може і сьогодні і ввечері, ну, ввечері, вночі, можна так сказати. Це вже ніч буде. Ну, всім бажаю гарного року, щастя, здоров'я і гарно відсвяткувати. Ну, всім удачі і всім пока-пока.